Друзі, я радий вас вітати сьогодні. Всім привіт! Отже, з вами ваш автомотоклуб Horsepower UA, шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower UA і я, Загородній Борис. І наразі вам цікаво, що ж в цих коробочках? А в цих коробочках нам приїхали диски колісні. Ось приїхав комплект. 4 штучки. Ось такі диски. І зараз ми побачимо, що це за диски. І так, вскриваємо коробочку. Забіжу наперед. Це диски з розболтовочкою 4 на 100. Розмір у нас 15. Диски желізні, 6-дюймові. Діаметр дирки у нас 56,6. В комплекті іде ніпіль, сам диск ось такий гарнесенький. Ось його маркування, можливо, комусь буде цікаво. Зараз я вам дістану його. Мені трішки незручно. І так, ось наш колісний диск. Ось він у нас такий гарненький. От. Всі я не маю можливості вам зараз виставити, показати. Показую на одному із них на зразку. І так, ще раз нагадаю, в комплекті йде ніпіль і даний диск. От. Зараз беру, покажу, як на машині.